Свята завжди сприяють зближенню, згуртуванню дітей в одну велику родину. Для вихованців медико-соціального центру «Дорога життя» найулюбленішими святами є зимові, адже саме ця пора року приносить Новий рік та Різдво Христове. Крім того, малеча з нетерпінням чекає й Святого Миколая. Завдяки благодійникам та директору центру «Дорога життя» Олегу Кириленку діти з особливими потребами відчули справжній дух новорічно-різдвяних свят, а також отримали подарунки від Святого Чудотворця. Й наша творча група побувала на заході, а про всі подробиці святкування далі у сюжеті. Щороку кожна дитина творчо і ретельно готується до зустрічі із заступником і покровителем дітей – святим чудотворцем. Вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» та учні Ужгородського багатопрофільного ліцею «Лідер» двадцятої загальноосвітньої школи цьому не виняток, оскільки світлий образ Миколая вони зберегли в своїй пам'яті ще з раннього дитинства. Кожна християнська душа любить святого чудотворця, особливо діти, адже вони, звертаючись до Миколая, вірять, що він завжди подасть руку допомоги у нелегкі часи.
Святий Миколай добрий і подарунки роздає.
Святий Миколай для всіх є взірцем працьовитості, скромності, чесності, доброти та милосердя. Ці діти добре знають, що в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай у супроводі ангелів ходить від хати й до хати і дарує дітям, а також дорослим, подарунки, цукерки, шоколад, яблука, горіхи, одяг, взуття, книжки, а маленьким – іграшки. В очах українців Миколай – це батько сиріт, вдів, дітей з вадами здоров'я, хворих і бідних.
Ці дітки із вадами, то вони найбільше чекають Святого Миколая, тому що на них звертається увага, До них, до них ізливається любов людей сердечних, для тих людей, які хочуть зробити добрі діла, добрі справи, щоб наслідувати життя вічне Царство Божого.
Свято Святого Миколая – це велике родинне свято добра і благодаті. В цей день роблять подарунки, роблять добрі справи, і це у нас, слов'ян, в крові. І діти люблять це свято, і залюбки самі приймають участь в цьому святі, і самі дарують радість і добро іншим.
Разом з вихователем-реабілітологом ліцею «Лідер» Яною Чуван діти заздалегідь готувалися до приходу Миколая, вчили вірші, молитви та пісні, виготовили власноруч ялинкові прикраси та підготували малюнки на новорічну тематику. Допомогли малечі батьки та педагоги медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя».
Кожен намагався вивчити хто віршик, хто пісеньку, з ними працювали педагоги, щоб це все виглядало гарно. Була дуже, до речі, цікава сценка. Так що, як всі діти, як всі діти готуються, вчать і хочуть здивувати Миколая своїми талантами.
Привітали особливих дітей й представники духовенства, соціальних служб, місцевої влади та громадських організацій, які, втілюючи в життя чимало важливих програм, намагаються покращити життя дітей з особливими потребами.
У нас вже декілька років функціонує програма соціальних гарантій фінансування громадської організації «Дорога життя». На дві тисячі тринадцятий рік уже сесією затверджено їм п'ятсот тисяч гривень для того, щоб профінансувати видатки, ну, на їхні потреби. В першу чергу на оплату праці і на оплату електроенергії і інших потреб, які вони використовують у своїй діяльності.
Відзначення Дня Святого Миколая залишив особливим дітям незабутні враження, сповнені тепла, радості, віри, надії та любові до життя. По закінченні святкування кожен зарядився позитивним настроєм, якого, сподіваємось, вистачить на увесь рік. Напередодні новорічно-різдвяних свят ми побували не лише в обласному центрі Закарпаття. Ще наша творча група завітала у Великоберезнянську школу-інтернат. Вихованці цього закладу теж чекали святого чудотворця та ретельно готувалися до Нового року. Тож в наступному сюжеті ви дізнаєтесь про деталі. Педагогічний та учнівський колектив єдиної на Закарпатті санаторної школи-інтернату, в якій навчаються і живуть діти із серцево-судинними захворюваннями, привітно зустріли гостей, які завітали напередодні Нового року в цей заклад. Благодійники, учні та колектив Ужгородської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два приїхали до дітей не з порожніми руками. Привезли вони з собою чимало подарунків від Святого Миколая.
Цим діткам я готувалася ще з осені до них. Я привезла для них старе село, трошки такого батьківського, старенького. І приготувала для них також новорічний подаруночок із їжачками. А ще ось годинник новорічний я для них приготувала. Це не всі мої роботи, але скільки я змогла, стільки привезла.
Крім солодощів, іграшок та листа від чудотворця, гості подарували вихованцям інтернату масу позитивних емоцій, оскільки на сцені була відтворена справжня новорічна казка. На святковому концерті глядачі стали свідками театралізованої сценки і з захопленням спостерігали за казковими героями, з якими згодом взяли участь у різних конкурсах та іграх.
Діти розказували вірші і танцювали. Вони танцювали, співали.
Що тобі найбільше сподобалося?
Коли вони нам загадки і вірші, загадки нам давали.
Святковий концерт побачили найменші учні школи-інтернату, адже вони щиро вірять в диво, а піклування небайдужих людей для них є справжньою радістю. Натомість учасники благодійного фонду «Добра воля Закарпаття», завдяки яким і відбувся святковий концерт, кажуть, що дана акція організована для того, аби подарувати дітям, яким не вистачає турботи та піклування, краплину любові та підтримки.
Це ми вже другий раз проводимо таку акцію на свято Святого Миколая в цьому дитячому будинку. Проводимо ми для цього ці акції, щоб ці діти, які виросли не в повноцінних сім'ях, відчули радість, щастя. Плануємо і надалі робити такі акції, залучати бажаючих людей, хто хоче допомогти і дістати радість від, від таких свят і море емоцій.
Активно долучилися до благодійної акції учні та педагоги Ужгородської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два, оскільки в навчальному закладі пріоритетним напрямом роботи є творче виховання дитини. Тож на благодійному концерті учні порадували вихованців інтернату танцювальними та вокальними номерами, за що отримали гучні оплески.
Основними ведучими, основними сценічними героями у нас були діти. І діти йдуть до дітей для того, щоб підтримати їх, привітати їх, щоб ті діти, які слухають, дивлячись на них, набиралися тої енергії, набиралися оптимізму, десь уявляли себе на місці цих дітей. І е, в такий спосіб, можливо, опосередковано, але вибудовували десь своє життєве кредо.
Десь тягнулися до того, що життя може бути сірим тільки тоді, коли ти малюєш його сірими барвами.
В інтернаті навчається двісті п'ятдесят три дитини. Заклад спеціалізований. Його мешканці мають серцево-судинні захворювання, специфічні захворювання органів дихання. Тут виховуються діти з усієї області, і серед них є діти, позбавлені батьківського піклування, та діти-сироти. Керівник закладу каже, що тут є всі умови для нормального розвитку та життя дітей.
Більшості наших дітей не вистачає батьківської турботи, материнської любові і, можливо, не завжди в нас виходить їх навчити точним наукам якимось, але ми стараємося, щоб виховати з них справжніх людей, допомогти їм знайти себе в житті і додати їм тої ласки, теплоти, якої їм не вистачає від їхніх сімей, від їхніх батьків.
Благодійний фонд «Добра воля Закарпаття» не востаннє у гостях Великоберезнянської школи-інтернату, оскільки благодійники вже зовсім скоро планують новий проєкт із участю дітей, які виховуються у стінах цього закладу.
Є у нас такі програми, в яких ми хочемо нашим дітям, на яких звертаємо в першу чергу увагу, донести знання славістики, напрямки культурного розвитку. Це є співи, це є напрямок хореографічного мистецтва. Діти в перших кроках своїх після закінчення інтернату вони могли собі здобути роботу, знаючи язики, співаючи і в такому плані якби продовжуючи своє життя, шукаючи себе.
Багато шанобливих слів доводиться чути цими днями про Святого Миколая, тож кожному з нас слід наслідувати чудотворця. Пам'ятаймо, що бідні, самотні, старі та сироти, діти з вадами здоров'я, скривджені долею люди завжди серед нас. Тож не залишаймося байдужими і даруймо наше тепло тим, хто його потребує. А новорічно-різдвяні свята нехай принесуть у кожну домівку любов та затишок. Я з вами прощаюся до наступних зустрічей.